Поставте перед собою посудину з водою і, полишивши усі турботи і думки про вчорашнє чи прийдешнє, зосереджуємось на воді, яка зараз перед вами. Починаємо роботу по очищенню і зміні структури води. Активуємо знаком хреста свої енергетичні канали, по яких входить в людину енергія і розподіляється по усіх провідниках. Перехрестилися. Утишили почуття і думки. Досягаємо внутрішньої тиші. Очима душі споглядаємо світлий потік молитви, що як вода над твердю небес омиває образ Пречистої Матері з дитятком, освячується їх чистотою і виливається в світ сотворений, де вода під твердю. І ось вода, що під твердю небесною, це вода на планеті Земля, це усі підземні струмки, джерела, річки і водойми України. Через людей вони замулились, потемніли, стали мертвими від бездумної і безвідповідальної діяльності тих, хто мав би дбати про чистоту і плодючість вод, бо це підтримує життя. І уже не може природа черпати силу із води, занепадає і гине все, що живе водою. А люди вимушені купляти дар Божий за гроші. Якщо люди не зупиняться в забрудненні води, то природа поверне людям їх зло, і почнуть пропадати святі джерела, чисті струмки, перетворюватись на болота, заростати і замулюватись озера, пересихати чи зацвітати ріки. В морях і океанах гинутиме усе живе. Стихія підійме повені, шторми, цунамі.
Пробудження від духовного сну, свідома зміна мислення, шанобливе ставлення до усякого прояву життя, чистота думок, емоцій і усвідомлені дії та вчинки – це базові якості помічники сил світла, людей, що прагнуть вийти на прямий особистий контакт з Сином Логосом, щоб навчитись у нього чути і виконувати волю Отця Небесного і чистою енергією духа розуму, очищати, преображати світ, наповнити чистотою води нашої країни і поступово всієї планети. Накреслюємо благословляючим знаком, як бачимо на іконах, хрест над поверхнею води. Починаємо творити молитву в серці своєму. Царю Небесний, Утішителю, Дух істинний, всюди перебуваєш і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Продовжуємо самостійно, не гублячи концентрації. Творимо молитву аж до з'єднання із зустрічним потоком і лиш тоді направляємо його вглиб води. Вібрації слів молитви світлим променем наповнюють весь об'єм води. Вода поступово набуває кришталевої прозорості, енергетичної чистоти.
Завершуємо молитву. Накреслюємо рукою три пальці разом, як на початку кожної молитви, знак хреста над поверхнею води. Перехрестились самі. Слава Богу і Пречистій Матері за благословіння води. Хай буде так. Амінь. Отже, робіть цю практику, як тільки маєте хвильку часу, скільки хочете довго чи періодично. Тримайте в чистоті свою душу і серце, щоб не було перешкод потокам чистої молитви. Єднайтесь духом своїм з чистим духом, що пронизує усі води небесні, щоб наповнились води земні. За добро природа завжди повертає добро. Людина отримує лише те, що сама дає. Таким чином, освячена і очищена щирою молитвою неформально віруючих християн, вода може бути використана до вживання, вмивання, якщо додати трошки до більших об'ємів, поливання рослин, додавати в акваріум з рибками, в криниці, робити, правда, це треба щодня, використовувати там, де вода є життєво важлива. Споживайте її, використовуйте її з незмінною радістю, бо це Боже благословіння, вода, великий дар життя. І хай цей дар буде теж із вами. А на майбутнє ми запропонуємо вам участь у практиках по очищенню і наповненню молекули простору зони вашого перебування. Як навчитись працювати з живою природою і чому це важливо, ви можете на відповідних лекціях Школи Єдиного принципу. Переходьте за посиланням на наш сайт за всією інформацією.